Близнюки. Літо як маленьке життя. Дивимось на три місяці. Чекаємо червень, скоро буде. Значить, основні моменти, що порадує, що засмутить, як вирішити ситуацію і ітог літа. Значить, самі основні моменти. Можливо, хтось чекає повернення боргу, можливо, хтось чекає премій, ви їх отримаєте. Або е, е, наслідство. Хтось може отримати наслідство. Е, причому в гарному розмірі. І якщо це премії будуть, то це також буде фінансово, ну, досить так непогано, е, вагомо. Е, і, знаєте, е, якийсь у вас буде етап такий в житті, коли вам буде хотітись закритись від всіх і від усього. І що тут нам е, також кажуть по ітогу, у вас от карта виходить десять мечів, четвірка мечів. Е, це, напевно, скоріше буде стосуватися жінки. Це буде такий етап, знаєте, переосмислення, якось от ви втомилися, от вам хочеться просто нічого не робити, от просто нічого. От такий у вас буде етап, ну це, скоріше всього, до кінця літа. І так, що вас порадує? Ті моменти, де ви приділяли максимум зусиль, у вас там буде прорив, да? У вас там те, що ви хочете, от прям ви максимум туди зусиль вкладаєте, можливо, фізичних, можливо, моральних, можливо, фінансових. І там ви отримуєте результат, там у вас буде прорив. Що вас засм... може засмутити? А вас може засмутити втрата контролю над дітьми. От дивіться, карта маніпуляції і карта дітей. От ви не можете на них вплинути. От вони просто розпоясалися і все, скажімо так. Да? І що може допомогти? Якось треба з ними домовлятися хитрістю, обіцянками, можливо, щось пообіцяти, кудись їх відвести, відвести, да? От на відпочинок якийсь, якось змінити їм обстановку. Це якщо ми говоримо про дітей. Да? Також це може бути, що ви думаєте, що ви володієте ситуацією якоюсь, да, там, опять же таки, фінансовою, але ви можете втратити контроль над цією ситуацією. Так що, коли отримуєте великі гроші, я би вам радила не сильно їх транжирити, скоріше розписати, правильніше буде розписати всі те, на що вам потрібно, наприклад, фінанси. Інакше ви зможете втратити дуже багато фінансів з тих, що ви заробите. Так. І ітог літа у нас: працюєте тяжко, жертвуєте своїм, можливо, вільним часом, можливо, своїм якимось відпочинком і так далі. Да?
І в якийсь момент різка, різко собі придумуєте поїздку, не дивлячись ні на що, сіли і поїхали. З сім'єю активний відпочинок, от прямо, от, знаєте, захотілося, все, поїхали з сім'єю, відпочили. І от після цього, знаєте, якийсь от період захочеться ще побути наодинці, в самоті, сама з собою або сам з собою, да? От якось будуть емоції переповнять. Бачите, в мене також тут карта емоцій, емоції у вас будуть переповняти цим літом. І багато успіхів, і фінанси у вас, і якісь поїздки, відпочинок з рідними. Просто, знаєте, треба бути, треба, захочеться трошки стопу і трошки тиші навколо вас. Гарного вам літа! Па-па!